Друзі, всім привіт! Сьогодні погода просто чудова. Тепло, сонце, плюс 15 градусів. Весна потроху вступає у свої права. Але це відео я знімав ще у четвер, 20 числа. Той день був для мене доволі активним. Попереду залишився лише один вихідний, а вже в п'ятницю потрібно було знову виходити на роботу. Тож ми з друзями вирішили скористатися нагодою та трохи відпочити. Вранці температура була близько плюс 4 градуси, і ми вирішили поїхати в лазню, попаритися, поговорити і просто відволіктися від буденних справ. Як і минулого разу, замовили баню на 3 години, а вже в обід я повернувся додому. До речі, друзі, напишіть у коментарях, чи ви вже закрили банний сезон, чи ще ні. Я ж планую на наступні вихідні ще раз сходити, гарно відпочити з друзями, попаритися та набратися сил. А після цього, мабуть, уже будемо закривати цей сезон. Цікаво, як у вас. Діліться своїми традиціями в коментарях. Хто стежить за мною в інстаграм, напевно, бачили мої сторіс. Після бані я розвіз друзів по домівках, пообідав, трохи відпочив і подумав, а чому б не прогулятися? Хотілося подихати свіжим повітрям, можливо, пройтися. Але потім згадав, що у мене є кілька справ у місті, тож вирушив поєднати корисне з приємним, прогулянку та зйомку нового відео для вас. Я подзвонив своєму другу і запропонував йому приєднатися. Він погодився, і ось ми вже в дорозі. Я залишив авто на вулиці Сковороди біля провулку Мечникова, і ми пішли в бік станції метро Ботанічний сад. Прогулялися там, а потім вирушили до Зеркальної струї. Звідти до саду Шевченка, де трохи помилувалися природою, пройшлися Майданом Свободи, а далі вздовж вулиці Сумської до Центрального парку, колишнього парку Горького. З парку повернули на вулицю Весняну. Потім провулками знову вийшли на вулицю Сковороди і спустилися до автомобіля. Вийшла чудова прогулянка, десь 2 години на свіжому повітрі. Ходімо разом, друзі, запрошую вас у цю прогулянку Харковом. Давайте разом прогуляємося вулицями нашого улюбленого міста. Хоча на вулиці вже весна і багато людей переодягнулися у легкий весняний одяг, друзі, варто бути обережними. Тепле сонце та лагідний вітер можуть бути оманливими. Зараз дуже багато знайомих хворіє. Тож бережіть себе, не поспішайте повністю змінювати гардероб. Краще трохи почекати, поки погода стане стабільною теплою. Як ви можете побачити на відео, хтось уже гуляє в легкому одязі, а дехто ще не поспішає розлучатися із зимовими куртками. Весна мінлива, тож будьте уважні до свого здоров'я.
Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Біля станції метро «Ботанічний сад» у Харкові розташований затишний сквер із пам'ятником закоханим. Також тут є архітектурні макети відомих будівель Харкова. Це зменшені копії знакових споруд міста, виконані з високою деталізацією. Ці макети дають можливість побачити Харків в мініатюрі та нагадують про архітектурну велич міста. Якщо ви ще не були тут, обов'язково завітайте. У 2009 році площу було повністю реконструйовано, перетворивши її на своєрідний парк скульптур. Навколо майдану розташовані біломармурові макети найвідоміших архітектурних споруд Харкова, відомі як «Сім чудес Харкова». Ці мініатюри дозволять детально ознайомитися з архітектурними перлинами міста. До семи чудес Харкова належать Покровський собор – єдина збережена частина Харківської фортеці, побудована у 17 столітті. Успенський собор – визначна релігійна споруда XVIII століття. Благовіщенський собор – один із найбільших православних храмів Східної Європи. Дзеркальний струмень – елегантна альтанка, фонтан, що стала символом міста. Пам'ятник Тарасові Шевченку – монумент на честь видатного українського поета та художника. Будинок зі шпилем – архітектурна пам'ятка. Держпром – один із перших радянських хмарочосів, символ індустріального розвитку України. Трохи прогулялися по майдану архітекторів, помилувалися цікавими макетами будівель, які відображають архітектурну спадщину Харкова, та вирушили далі до Зеркальної струї. Потім зайшли до храму святих жінок-мироносиць. Дуже гарний храм, я вже бував у ньому декілька разів. Друзі, я не винен, що в моїх відео часто похмура погода. Весна цього року дуже мінлива. Кілька днів світить сонце, а потім знову стає похмуро і навіть моросить дощ. Чесно кажучи, я просто не встигаю за такою погодою, коли викладаю відео. Я не обираю погоду для зйомок. Якщо я їду у місто, то знімаю все таким, яким воно є в цей момент. Сподіваюся, що незабаром погода нарешті налагодиться і нас радуватиме сонце та тепло. Наприклад, у вівторок було похмуро, але плюс 7 градусів, а після обіду пішов дощ. Ось така нестабільна весна в Харкові. Я просто не встигаю за нею. Вибачайте, буду намагатися знімати не лише похмуру погоду, а й сонячні дні. А яка у вас зараз погода?
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Часто отримую подібні коментарі, чому я знімаю місто Харків та розмовляю українською мовою у своїх відео. Харків – це українське місто, і воно завжди ним було. Так, багато людей тут розмовляють російською, але є й ті, хто спілкується українською. Коли прогулююся містом, можна почути різні мови, адже Харків – багатонаціональне місто, і тут кожен має право говорити тією мовою, якою йому зручно. Коли я почав знімати відео про Харків і викладати їх на YouTube, я говорив російською. Але з часом, коли канал почав розвиватися, я отримував багато негативних коментарів саме від росіян. Тоді я вирішив, що хочу змінити свою аудиторію і зробити контент ближчим до українців. На той момент близько 50% моїх глядачів були з Росії, тоді як українців було лише 40%, решта глядачів з інших країн. Після переходу на українську мову пройшло майже півтора року. Тоді в мене було лише 300-500 підписників, а зараз понад 10 тисяч. Водночас кількість українських глядачів зросла до 70%, а частка росіян зменшилась до 2-4%. Саме тому я знімаю відео українською мовою. Дякую вам за підтримку, чудові коментарі та розуміння. Я не ідеально знаю українську, але намагаюся її вивчити і спілкуватися нею, хоч це для мене і непросто. Харків сьогодні – це місто незламних людей, які, попри всі труднощі, продовжують жити, працювати та любити свій рідний край. На вулицях чути звуки машин, люди поспішають на роботу, гуляють парками, спілкуються, підтримують один одного. Місто живе, його серце б'ється в кожному, хто не втрачає віри у краще майбутнє. Харків'яни щодня доводять, що їхня любов до рідного міста сильніше за будь-які випробування. Це місто світла, сили і тепла, місто тих, хто не здається. Харків був, є і буде квітучим, бо в ньому живуть люди, які не просто тут мешкають, а дійсно люблять його всім серцем.
Не знаю, может, она такая, знаешь.
Кава пахне.